Є радянська байка, що Німеччина напала на СРСР без попередження. Це не так, і особливий цинізм полягає в тому, що це виключно Москва постійно нападала на усіх без попередження. Напад на Фінляндію відбувся без оголошення війни. Потім напад на Угорщину, і він також без попередження. Напад на Чехословаччину, ви не повірите, також відбувся підло і без відповідної ноти. Напад на Афганістан теж по накатаній схемі. Напад на Грузію теж був без оголошення війни, з байками постфактум про змушення до миру. Вторгнення російських військ в український Крим теж відбулось без попередження. Більше того, цей факт цинічно заперечувався. І при повномасштабному вторгненні ніякі відповідні ноти не подавались. Німецький посол зачитав Молотову меморандум про початок війни десь невдовзі перед нападом. Москва в 22-му не зробила навіть такого дипломатичного кроку, просто запустили відео злочинця Путіна і одразу ж по тому запустили ракети. Саме ці вибухи і оголосили нам війну.